Слава Україні, героям слава! Ми поповняємо солдатські лави, плече в плече, душі і серця, будемо стояти ми до кінця за наші села, за наші міста, за доню і сина, дружини уста. Гуртуємось, браття, всі за одного, щоб страху в очах не було ні в кого. Разом увійдемо в історію героїв, бо не пошкодуємо для ворога набоїв. Карпати усміхнуться, розквітне Донбас, захід і схід поєднує.
Україна святкує славне свято. Це свято чоловіче, це свято тих, хто ладить у будь-яку хвилину родину захищати та рідну Україну.
Повертайся, будь ласка, живим, я прошу не багато й не мало. Кожен вечір молюсь всім святім, щоб нещастя тебе не спіткало.
Щоб янгол закрив од біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила.
Ясним ранком та днем дощовим я шепочу в синє небо, повертайся, будь ласка, живим. Батьківщина чекає на тебе. Ви пережили підлості і зради, в сирих окопах тижнями були, під звуки вибухів ви засинали, а іноді не спали взагалі.
Батькам дзвонили дуже-дуже рідко. Листи короткі, доньки і, син, і синам. Вдивлялись в приціли свої пильно, щоб вдать мужню відсіч врагам.
Воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну державу злий не позарився враг.
Бажаю любові, оптимізму, кохання, краси, магнітизму, здоров'я, удачі, багатства.
Будь сміливий, рухомим, активним, будь сильним, здоровим, спортивним. Вітаю з чотирнадцятим жовтня.
Учні других класів, вітаємо вас зі святом!